Удар блискавки в ялицю. В густому лісі купа дерев, які тріски з неї посипались. А вон героїня. Оце скільки до неї метрів шість. Метрів шість до неї. Оце та як біля бомби би стояв, як увалило. Вон скільки трісок осколків. Це не, не те, що під нею не можеш стояти, а взагалі на відстані. Де це блискавка б'є в дерево, сок закипає і пара розриває дерево на тріски. Загорається вона вже так, опціонально. Це ніякий ні вітер, нічого таке не зробить. І таких дерев є багато по лісі. Всюди одинаковий ліс, а ввалило в цю. І будь мудрий, де ховатися від блискавки. Ніде. А, такий осколок, як увалить. Які трісочки. Це все воно.